Можна?
Так, от е, процес, перший етап е, ми завершили, гриби натерті, тобто півфабрикат практично готовий. Терочку ми забираємо.
Дозволь, я
Та сушеф забирає <laughs> терочку. Так, тепер наше завдання е, дати яйця. Я е, яєць не жалію. В принципі, можна дати там одне, але я завжди даю цей білок так само. І він е, підкреслює, не забирає смак гриба, а підкреслює. Я даю на таку кількість е, натертих шампіньйонів три яйця. Яйця у нас домашні, е, вирощені на господа...
Вільному.
вільному вигулі наших друзів з Рівенської області. Так.
Така колаборація.
Так, то така колаборація. Ми розмішуємо. Дати з сіллю. Я ніколи там не пробую там чайна ложка, пів чайної ложки. Я з, до смаку. Сіль у нас дрогобицька. Я до неї звик, тому що навіть якщо брати якусь іншу сіль, там концентрація солі різна і можна не вгадати. Недосол на столі, а пересол то на російській мові на шиї. То краще чуть-чуть, можливо, не досолити, краще собі хтось вже при споживанні досолить, чим це. О, бачите, отака вийшла консистенція, вже вимішане воно з яйцем, а тепер даємо муку. З мукою теж треба обережно, з тієї причини, що гриби насичені достатньо водою. І гриб, який вже натертий, він поступово цю воду віддає.
А на олії не підійде?
На олії теж підійде, але от топлене, топлене масло, воно додає такого специфічного домашнього е, смаку. Я його називаю смак дитинства. <laughs> Мама жарила все на е, маслі. О, і тепер я, як звикло всі господині жарять, от, ми формуємо дерунчик. Ну, важливо вибирати добрий температурний режим, кожного своя сковорідка, плитка і, в принципі, і сковорідка, тому що щоб вони не зашвидко жарились, тому що вони прожарили, не горіли, бо вони можуть швидко підгоріти, ти їх перекинеш, а вони будуть і, і
Не горіли.